Добрий вечір, дівулічки! <laughs> Сьогодні буде тема така.
Вітання!
Багатьом вона не сподобається, але потрібно сказати, тому що, ну, бачимо, бачимо. Отже, ну всі зараз в курсі, що багато жінок за кордоном. І з цього взагалі приводу ростуть різні, різні всякі корені страшні. І ось вам ще один. Досить багато жінок за кордоном, і себто в Україні досить багато вільних чоловіків з, як це сказати, пустуючою житловою площею, так? Так ось. Вже кілька разів ми натрапляли на такі історії, що за у нас тут в Україні є такий тип жінок дуже цікавий, він зараз розвівся, їх немало дуже, які незаміжні, які одинокі, які нікуди не виїхали, і які шукають собі чоловіка із роду оцих покинутих жінками, поїхавшими за кордон чоловіків. Вплоть до того доходило, що нам навіть розказувала одна дуже цікава бабуся, як вона у вікно спостерігала картину, як одна дівчинка ходила, роняла ключі і зривала квітки перед багатим чоловіком з дорогого Ж К напроти, охомутуючи його пару місяців. А зараз вона вже живе і сумки носить, значить, туди-сюди в під'їзд, а жінка в нього десь там в Європі з дітьми. Так ось. Дівочки дорогенькі наші, які зараз завели відносини з чоловіком, у якого жінка за кордоном, якого вона покинула, якого вона не розуміє, якого вона лишила одного, а ви його розумієте, ви йому жарите котлетку, чухаєте йому спинку, ходите по тій квартирі тої жінки, риєтеся там по шкафах, відчуваєте себе господинею. Будь ласка, зрозумійте одну річ. Ми вам не можемо вас засуджувати або щось вам казати, як треба вам робити в вашому житті, то ваша особиста справа, але ми можемо вас попередити про деякі цікаві наслідки таких відносин.
Ви маєте розуміти, що прийде рік, два, навіть три, дружина повернеться, діти повернуться до чоловіка, і почнеться що? Почнеться момент істини. А істина полягає в тому, що ви не забуваєте, коли ви приходите в майно чоловіка, який ще є одружений, то там є спільна сумісна власність, там є діти, там є кредити, там є купівля-продаж майна, якісь там спадки, своя історія, теща, яка приходить, перевіряє, що там відбувається.
Кредити, тещини гарнітури.
Тобто ви маєте розуміти, що від цього всього ви ніяк не себе не відгородите. І ви можете потрапити в таку ситуацію, коли повертається дружина, діти або просто діти повертаються в цю квартиру до батька, і ви чим чекуєте з усіма речами, які ви встигли за рік, за два нажити, Далі. Тому що зазвичай, зазвичай ніхто зі свого спільного сумісного майна, ну, скажімо так, звичайно,
Просто так не йде. Дивіться, ба більш того, дружина може повернутися, і ще не факт, що цей чоловік її не прийме. Ви зрозумійте. Там я давно хочу сказати про ці всі моменти, там, де ви заходите в чужі відносини, в чужу сім'ю. Ви маєте розуміти, що до вашої появи там були зустрічі, якісь відносини, родинні зв'язки, весілля, народження дітей. Це стільки спільного, це, сті... це життя, це ж ціл, ціле життя.
ціла історія.
Тому не факт, що це життя не переважить на вагах цього вибору. Це перше. Ну, це не саме цікаве. Саме цікаве це те, що навіть якщо воно і не переважить, і, може, дружина і не повернеться, а із-за кордону почне процес розлучення, розподілу майна, е, аліменти і ще там щось. Цього зараз дуже багато. Коли вона навіть і не повертається, а починається оце все, і ви думаєте, ви поселилися у дорогий Ж К або там в квартиру у столиці, да? Вдруг поселилися, знайшли своє щастя, цей чоловік такий приємний, і ще і дружини нема. А не факт, що у нього лишиться то все, що ви зараз бачите. Тому, будь ласка, ви, ем, коли туди заходите, оці всі сім'ї і так далі, тому подібне, і починаєте викладатися там на максимум, і матеріально, і морально, і відчуваєте себе як вдома, ви з цим трішечки по, е, притримайте конів. І подивіться взагалі, що там відбувається у них на цьому полі бою з цією всією сім'єю. Тому що матеріальні наслідки і правові, вони вас, ну, дуже розчарують, повірте нам. Тому, знаєте, розважайтесь, розважайтесь, але ви рахуйте, чи дійсно це так для вас цікаво і чи дійсно це так все класно, як воно виглядає. На все добре, гарного вечора.
І не поставте, будь ласка, не забудьте поставити лайк.
Будь.